Вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкрива, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літа?
В неньки спитала дитина.
Ні, не кожна.
Одказує мати.
Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що скоро прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, напевно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чи ж цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де б під снігом поживку шукати. На що співає чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що скоро прилине весна.